Приймати Боярської міської ради, ми повинні знати чітку позицію Нафтогазу. На сьогоднішній день позиція Нафтогазу така, що в них є, по моїй останній інформації, рішення суду на визнання права власності 16 квартир. Так?
Наш.
Наших, які ми віддали гроші.
Слухайте, рішення суду дійсне.
Воно не дійсне.
Воно не дійсне.
Знаєте чому?
Почекайте. Стоп.
Не дійсне.
Нумерація не співпадає.
Воно не дійсне.
Якщо є оці питання, тоді я пропоную 2-3 чоловіка остатися, і якщо в нас є не сходиться інформація, її з'ясовуємо з Лесією Володимирівною і ваші представники.
Питання нумерації.
Домовились? Якщо Нафтогаз подасть до суду на нас, на це судовий процес. Ми б його не хотіли уникнути, щоб його не було. Ми б хотіли, щоб без суда Нафтогаз яким чином зміг цю питання вирішити. Але і без землі можливо вирішення питання. Тільки з 2011 року Дніпровський круг не звертався ще до письмової заяви в архітектурно-будівельний контроль по введенню в експлуатацію. Чому?
Нам не потрібна здача будинку без права власності, розумієте?
Стоп! Право власності вам ніхто не дасть слухайте, без здачі будинку в експлуатацію.
Без землі. Правильно, правильно. Правильно, а далі?
Тому необхідно йти двома шляхами.
А далі?
Перше, це ввести будинок в експлуатацію. Для цього повинен Дніпровський круг звернутися в архітектурно-будівельний контроль, щоб отримати чи згоду, чи відмову. На сьогоднішній момент її нема.
Далі вони звертаються, як ми отримаємо право власності без землі?
Стоп. Далі, це вже другий крок.
Оце головний для нас крок цей,
Це головний.
Це другий крок.
розумієте? Для нас він головний, перший він для нас.
У цій зустрічі постійно з нами приймає участь і приймав участь представник реєстраційної служби, яка теж, знаючи після введення експлуатації, чекає питання оформлення права власності.
Без землі. Цього року.
Це наступне питання. Значить, на сьогоднішній момент, я далеко не буду йти, Леся Володимирівна засвідчить, що коли ми написали лист Нафтогазу?
Для нас воно нерозривно.
На минулому тижні.
На початку
На початку липня Боярська міська рада звернулася з листом до Нафтогазу. Зробіть коментар цю інформацію, бо я ще не зовсім володію.
Да, для того, щоб виділити земельну ділянку в подальшому, необхідно спочатку припинити право користування землекористувача. Станом на сьогоднішній день рішеннями судів встановлено, що дана земельна ділянка належить на підставі дійсного державного акту ПАТ «Укртрансгаз», оскільки вони є правонаступниками попередніх газових установ.
Воно не є право.
Вони не є
Є
Нет.
правонаступниками.
рішення суду і є встановлено, і
Є рішення. Воно не дійсне.
Оці суперечні питання давайте обговорювати
100% це державна установа.
Почекайте, а можна його оскаржити, так як помінялося цільове призначення землі?
2-3 чоловіка.
Дивіться, державний акт був для будівництва багатоповерхових будинків. Державний акт фактично і був для цього предназначений. У 2004 році між трьома установами було укладено договір для того, щоб забудувати цю земельну ділянку. В чому його визнавати не На сьогоднішній день
Тим, що зараз там.
Трансгаз не ДП.
Хорошо, дивіться.
державна, в мене є лист 100% це державна установа, да.
Почекайте. Тобто ви прекрасно нас розумієте, якщо Боярська міська рада приймає рішення на користь Дніпровського кругу, у нас виникає судовий процес з боку Нафтогазу. Тому зараз всі зусилля робляться районної державної адміністрації на останній зустрічі на минулому тижні, щоб задовольнити інтереси якимось чином Нафтогаза, щоб Нафтогаз не заблокував в майбутньому оформлення цієї земельної ділянки, розумієте? І повинен за столом бути теж Нафтогаз, тому що ці судові процеси, вони потім заведуть всіх нас в тупік. І інший варіант, якщо ми дану земельну ділянку, згідно діючого законодавства, виділимо належним чином, тобто через аукціони, у них може прийняти будь-який учасник з усієї України переможцем тої земельної ділянки.
Вони в нас вже ж завели. До сих пор.
І потім невідомо, що той власник земельної ділянки буде з тою землею робити. Тому ми на це питання моніторимо. Якщо більш глибоко піти по цьому питанню, то я все-таки визначив 5 чоловік вашої ініціативної групи, і ми вас будемо щотижня інформувати про дії міської ради, міського голови, юристів і ради, які ми дії в цьому напрямку проводимо. Тому що ми зацікавлені, щоб даний будинок був введений в експлуатацію.
Я пам'ятаю добре цю зустріч, і оці всі питання, аукціони і все інше ми обійшли, знайшли один шлях. Не Дніпровському кругу землю дати, а в оренду нашому кооперативу, а ми в суборенду Дніпровському кругу. І всі, включно вашого юриста, представники Трансгазу, які нічого не могли сказати, вони взагалі не володіють ситуацією, вони не мали документів, яких дуже мало. Сиділи юристи СБУ, декілька чоловік, всі прийшли до одного рішення, цей путь вірний, ви зараз нам розповідаєте про інший путь, який в нікуди.
Чекайте.
Нікуди, тому що люди мають продані в одні руки, можна висловити?
Чекайте. На сьогоднішній момент, можна я віддам відповідь на питання? На сьогоднішній момент дане питання моніторить райадміністрація із СБУ. І вони з Нафтогазом, я так розумію, зустрічаються, обговорюють. Якщо буде з їхньої сторони, ми не можемо зараз, пам'ятаєте, в райадміністрації була зустріч, де ми визначили, що буде створена, вона створена група. І зараз Боярська міська рада є членом цієї координаційної групи. Боярська міська рада не може ніяких зараз дій робити без погодження спільних дій. Вони повинні всі бути узгоджені з вами, з Дніпровським кругом, з Нафтогазом, напрацьований шлях виходу, а потім прийняти рішення. Тому що наші прийняті рішення міської ради можуть ще завести ще в дальший глибокий тупік. Розумієте? Тому що це прийняте рішення не вирішує проблеми. Нам треба дивитися далі, до введення в експлуатацію і до оформлення права власності.
Тарас Григорович, а куди ж ми далі будемо дивитися, якщо ви в 10-му году на зустрічі з інвестором, ще Кубік був, ви казали, міська Боярська рада, я голова, ми допоможемо, будинок здамо.
Та куди ж далі? 20 років, йолки-палки.
10-й год, сьогодні 14-й, вам ще 30 років дати, щоб
У нас є
Вибачте мене,
ви нам допомогли.
записи даже,
От
якщо в нас
відео.
об'ясніть мені.
Нафтогаз не має...
Давайте по очереді говорити. Людина спитала мене, я маю право дати відповідь.
4 года, 4 года.
І ваш коментар потім, після того, як я дам йому відповідь.
Добре.
Ви боїтесь судитися, давайте судитися, ви б уже 10 разів
Почекайте.
Виграли суд,
виграли в суди за 4 года.
На сьогоднішній момент є і інші шляхи вирішення питання.
звичайно.
Коли термін?
От. Їх багато, 3, 4, 5. Один із них я можу вам перше. Якщо ви дійсно, які прийшли сюди люди, зацікавлені в тому, щоб будинок був введений в експлуатацію, це можна зробити, якщо ви самі візьмете ініціативу в свої руки.
Ми так і робимо, даємо гроші.
Дніпровського круга нема.
Яким чином? Я не знаю. Яким чином є ряд варіантів. І мені керівник архітектурно-будівельного контролю обіцяв дати цей шлях. Перше, це ви, інвестори, визнаєте право забудовника. Судом визнаєте право, що ви являєтесь забудовником. І потім ви звертаєтесь в архітектурно-будівельний контроль по введенню будинку в експлуатацію.
Далі, земля, от, право власності.
А ми тоді з вами працюємо.
Ні, вибачте мене, або я...
Це один із шляхів. Стоп, це один із шляхів. То кого ви зараз захищаєте? Свої інтереси чи Дніпровського кругу?
Там нема нікого, їх немає.
Відповідь на одне питання.
Вони
Ми прийшли за своїми інтересами.
Хорошо, якщо
Я третій раз вас прошу.
зараз, якщо за 2 тижні ми спільно з районною адміністрацією з вами вималюємо алгоритм вирішення питання і скажемо, що ось тут треба потратити, ну нехай вже півроку, і треба зробити так, так, так. Ви готові піти разом з нами?
Тарас Григорович, ми його вималювали 22 травня. Ваша юрист теж погодилася. Земельна, архітектурна. У нас там було, не знаю, 10 представників. Ми його вималювали. Що треба ще малювати?
Отлично. Тобто ви пропонуєте затягнути Боярську міську раду із судами Нафтогазу, так? Ну, юристи Дніпровського кругу зараз знімають це все і покажуть це все.
Це наші інвестора. Це наші
Ми для тих, хто не зміг прийти.
У мене зараз враження складається, що ви відстоюєте інтереси Дніпровського кругу, так красиво намалювали, вони вам заплатили і ви прийшли. Чесно, моє враження. Стоп, да, стоп. Я можу своїми думками поділитися, я поділився.
Так, ви помиляєтеся, ви помиляєтеся.
Якщо я помиляюсь, значить тоді ми з вами на одній стороні.
Да. Да. На одній. Нам треба земля для права власності.
Згодні? Значить, тоді ми з вами захищаємо спільні інтереси.
Головне питання. Так.
Я законні інтереси і ваші інтереси. Домовились?
Шлях законний.
Тоді я прошу з вас вибрати 5 чоловік. Щотижня ми будемо рухатися вперед. Це дуже складне питання, тому що в ньому участвують дуже багато представників і суб'єктів, які можуть діяти в тому, чим як їм захочеться. Не то, що ми з вами домовимося, є ще Нафтогаз, є ще інші компанії, є СБУ, є Пенсійний фонд. Вималювати алгоритм, погодити з вами, прийняти рішення і його впроваджувати. Домовились?
Мені казали, що він був алгоритм.
Можна я скажу? Я не знаю, що
Хорошо, я ще раз. Ну, от жінка має слово.
Я там була і чула, ви мені говорите, знову алгоритм.
Хорошо.
Він був уже алгоритм.
Давайте, давайте йдемо по тому алгоритму.
Скільки
Ми голосуємо землю. Кому голосуємо землю?
Нашому кооперативу.
Голосуємо вашому кооперативу.
Суборенду.
Хорошо.
В оренду,
Нафтогаз подає до суду далі.
На підставі чого він подає?
Вони вже фальшиві
Стоп, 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 Стоп. Ви зараз визнаєте, що Нафтогаз має право на наше рішення подати в суд, захищаючи свої права. Має право?
Якщо він так вважає, то він може подати.
Стоп, стоп, має право.
Має, навіть якщо він подасть, які в нас ризики?
Якщо він подасть в суд, це вирішує питання? Не вирішує.
Ні, ну так а по-другому ми землю не отримаємо.
Ні, вибачте мене.
Яким чином земля?
Ні, підождіть, ну тут уже вообще все взагалі змішалося.
Не
Будь ласка.
По-перше, да, квартири продані по другому разу, і є ті власники, які вклали свій кошт, вклали, да, спочатку. Вони 100% мають всі докази того, що вони є перші власники, а всю решту зробив Дніпровський круг незаконно. Це так? Так. До того ж, Нафтогаз, на що він має претендувати, якщо всі питання були ще вирішені до того, як будинок почав забудовуватися? Навіть якщо вони будуть судитися, то нехай хоч уб'ються, да, і хай судяться. Але люди, які перші вклали гроші, да, в кого договори на руках, добудували за свій кошт, вони 100% праві.
Добудували.
На який в нас який ризик у Боярської міської ради до того, що Нафтогаз там щось там буде, нехай судяться.
Действительно.
Ну нехай судяться, Нафтогаз теж є юристи, що які можуть, да, там суд.
Конечно, я юрист Днепровского круга. Я юрист Днепровского круга.
Давайте так.
Я не розумію, люди за свій кошт, сидячи в кредитах, да, 10 років платять, сидять там практично на бетоні.
Дивіться, на сьогодні.
Щось там добудовують, і ви ще з них випиваєте всі соки, давайте ще будемо 10 років вирішувати. Ну, я, ну, блін, ну йолки-палки, ну у нас влада для народу чи
Взагалі віддати квартири ми маємо свої.
Чотири будинки стоять на цій землі.
народ для влади?
Дивіться, давайте, я
Ну це не серйозний підхід.
Що там не дали?
вас почув.
Суд так суд, ну.
Ми готові рухатись вперед. Давайте дочекаємо зараз нашого звернення до Нафтогазу. Ми хочемо одних отримати відповідь, тому що по результатам тої зустрічі, про яку ви говорите, райадміністрація звернулася в земельний ресурс.
Земля має бути вже передана давно. ЖЕКу. Як мінімум Боярську.
Я цього відповіді не бачив, але відповідь там була така, вроді 7, 8, але не 9, понімаєте?
Я понимаю.
От така була відповідь із земельних ресурсів. Тому, а вся база державних актів, кадастрових номерів не знаходиться у органів місцевого самоврядування, а знаходиться в земельних ресурсах.
А ви можете міська рада запит дати? Ще ви дати запит?
Можемо.
Будь ласка, от на прохання дати запит.
Дивіться, якщо у нас спільні інтереси, ви 5 чоловік, хоч 10, визначайте лідерів, ви спілкуєтесь в телефоні, ви спілкуєтесь в інтернеті, ви будете інформувати вашу сторону про нашу роботу. Від